Леся Мудрак – українська еропоетеса, критик, перекладач, журналіст, дослідниця еротичної поезії. Народилась у Польщі, дитячі роки провела у Дніпропетровську, наразі проживає у Києві. Заміжня, виховує доньку. Захистила дисертацію на тему «Еротична лірика, жанрова специфіка та ідіостилі». Із третього червня дві тисячі тринадцятого року начальник управління культури Всеукраїнської громадської організації «Еліта держави». Вітаю шановних глядачів дев'ятого каналу. З вами знову Анна Єлизавета Мельниченко та проєкт «Пані та Панове». Ми завжди запрошуємо до нашої студії цікавих гостей і сьогодні не виключення. До вашої уваги еропоетеса, міс Катарсис Леся Мудрак. Доброго дня, Леся. І одразу перше питання до вас.
Доброго дня.
Чому міс Катарсис? Хто вас так назвав і чи згодні ви з цим псевдонімом?
А, ну, якщо занурюватися в літературознавчу термінологію, то катарсис – це у нас очищення, так, якесь. Я не знаю, чому брати Капранови м, мені надали такий своєрідний титул, і чому я міс Катарсис. Я сама цим питанням дуже цікавилася, але вони сказали: Лесю, це пояснюється не одним днем. Дайте ми це все обміркуємо, а потім вам скажемо. Ну, тобто, якась перша реакція була саме така. Мені, наприклад, дуже імпонує, коли мені говорять міс Катарсис, або на якомусь із вечорів взагалі сказали, що я е, гранд-леді, там іще що-небудь. Ну, це додає, знаєте, якоїсь такої живинки. Я люблю живість, я, я люблю якийсь, не знаю, вибух, якесь шоу. Це, це для мене все, тому, можливо, можливо, це і нормально.
Тобто ви згодні з цим? Може, тоді ви одразу і продекламуєте один з ваших віршів, щоб ми відчули цей катарсис.
О, то ви, то ви, то ви одразу хочете, щоб я нашого е, слухача, глядача, м, ну, я не знаю, це називається на розігріві чи як?
Ну, одразу, аби ми зрозуміли, чому катарсис, чому гранд-леді?
Окей. Небо. Взяте на позитив. Зашнуровані вітряки Вібер, вітек і трек, руки, крук і біцепси як, гудки, перепалений час і тік, віп-салон від клієнта втік, я не відаю, де еро, а де ти нульове зеро, коробчаний мій недосказ, недо, недо і небо гас, сірником не проткнеш вогонь, а вагу на вазі де голь, гольф без м'ячі, без сім'я мольфар, спокусив мене на фанфар. І тепер я гойдаю лід, і тепер я гойдаю лід, і тепер я гойдаю лід, хай нариє ще часу кріт. І коли я вже у екста, екстра, ера і глухота, ти візьмеш мене на живіт. Ти візьмеш мене на живіт, ти візьмеш мене на живіт. Світ, світ, світ.
Браво! <laughs> Дякую дуже. А, цікавий ритм і навіть співи є.
Дякую.
Як можна записати ваші вірші? Я знаю, що ви використовуєте тире, переноси, ви розбиваєте е, слова на склади, а ще навіть використовуєте дужечки, ну, як смайлики. Ви вважаєте, що е, в нас не вистачає засобів для передачі емоційності, так?
Хочу сказати про те, що загалом вербальна подача, так і подача письмова – це дві абсолютно різних речі. От, наприклад, я читаю так, як я відчуваю. На жаль, я не можу, не спроможна, ще не, не доросла до того, щоб, певно, на папері я могла це все показати, вихлюпнути. Тому що мені здається, що знаків, символів занадто мало для передачі тих всіх емоцій, що відчуває, скажімо, поетка під час написання того чи іншого тексту. Тому, а, справді, мені це відтворити надзвичайно складно. Я пробую, намагаюся, щось виходить, а щось не виходить, тому я, очевидно, поетка більш публічна. Тобто я озвучую те, що я написала саме в такому вигляді, як ви чули, як ви бачите, якщо ви, можливо, були на якихось там заходах, вечорах і так далі, я обов'язково використовую поєднання непоєднуваних речей, тобто це синтез мистецький фактично. Часом я запрошую там, танцівників, щоб вони на фоні моїх текстів танцювали пластику. Часом художники намагаються підібрати там виставку своїх картин так, щоб це відчувалося, що це, скажімо, ось, ось намальоване, а ось воно, власне, втілене. Ну, тому я взагалі вважаю, що зараз наша українська сучасна література, вона перебуває в тому стані, коли її треба показувати. Тобто, на жаль, зараз особливо офісний планктон дуже складно, ну, я б сказала, навіть до читання поезії долучити. Ну, тому що завжди немає на це часу. Безумовно, простіше купити там книжку якогось там любовного роману почитати в транспорті або в метро, ніж прочитати там якийсь вірш. І тому от коли, скажімо, є такі поети сценічні, як Артем Поліжака, ось, або там Лазуткін, коли вони виходять на сцену, все, народ розуміє, що поезія – це все. І це, звичайно, супер. І тому я намагаюся теж якоюсь мірою, там, читаючи поезію, людей провокувати на літературу, на поезію саме.
Коли ви стали еропоетесою? Тобто, е, чи це почалось ще за студентських років, чи вже в шлюбі? Е, і як поставилися до цього ваші родичі і друзі? І хто були першими поціновувачами творчості Лесі Мудрак?
<laughs> Ой, що вам розказати? Ну, безумовно, знаєте, поетка – це питання взагалі пікантне. Тому що одні можуть мене сприймати, інші можуть категорично не сприймати. Тобто золотої середини, ось конкретно на моєму прикладі як поетки, немає. І, і це нормально, тому що загалом я ніколи не ставила собі питання і ніколи не ставила якихось там речей про те, що от, все, сьогодні я буду писати вірші, присвячені Майдану. А завтра я буду писати, скажімо, еротичні вірші. А післязавтра, може, я взагалі там напишу якийсь вірш, присвячений донечці або ще що-небудь. Такого в мене ніколи не було. Я все ж таки людина дуже емоційна, я екстраверт, і я керуюся тим, що в мене всередині. От якщо воно з мене пре, то нема на те ради. І ви розумієте, дуже складно було з цим, особливо маючи маму вчительку, тата колишнього військового. Я взагалі Мене знають вчителі і друзі як дуже таку скромну, як дуже вишукану дівчину, яка все життя присвятила книжкам і навчанню, але потім в один момент сказала: ні, все, з мене досить.
І почали писати нову історію української літератури, якщо можна так сказати.
Ну, це ви, звичайно, гіперболізуєте, але це приємна гіпербола. Я візьму цей комплімент, звичайно, до, до свого відома.
Але ж хто ще зараз пише такі еротичні вірші? Саме в такому жанрі, як ви, театралізує свої виступи.
Ну, чому?
Чи є в, у Лесі Мудрак конкуренти зараз, у сучасній українській літературі?
Ой, та я взагалі не, не вважаю, що в літературі мусить бути якась конкуренція. Тобто для кожного поета є свій читач, і це нормально. Загалом мене дуже тішить, що в сучасній українській літературі є справді така розкута, вільна і виклична еротична поезія. Це і Юрій Винничук. Він представив ось у збірці «Ніч еротичної поезії» Капрана дуже чудову добірку свою еротичну, зокрема поетичну. Це і Дмитро Лазуткін, це і Ірина Шувалова, це і Келя Лікеренко. Ну і взагалі з моїх колег, сучасних авторів, можна дуже багато нарити тих, хто пише еротичні вірші. Просто не всі можуть це подати, просто не всі можуть, скажімо, сказати, що так, я, я пишу іще і це, і це прекрасно, от дивіться і слухайте, як це може бути. От, головне не перейти межу, це, це головне, тому що е, дуже хистка межа між еротикою і порнографією, власне, і для мене уже коли людина переходить цю межу, це все. Це не існує вже ні поезії, ні прози, ні драматургії, тобто це вже просто, ну що, інстинкти якісь. Ось і все. А як я до цього прийшла? Ну, не знаю. Ну, певно, певно, мене якісь вищі сили до того привели, тому що десь двадцять років, коли мені було, я написала один із перших своїх віршів, який звучав «Василю, Василю, Василю». І ви знаєте, народу сподобалося. Де я не з'являлася, всі цитували мого вірша, всі просили його прочитати. І я потім в один момент зрозуміла, що, очевидно, це моє. Що мені себе треба розвивати саме в цьому жанрі. Звичайно, я розуміла, що це ризиковано і страшно, і виклично, і, і п'ятдесят відсотків будуть плюватися, говорити, що це огидно.
Але ж інші п'ятдесят підтримують. Ви сказали, що тут немає півміри якоїсь. Тобто або подобається, або зовсім не подобається.
Або не подобається, звичайно.
Ну, ви згадали про перший вірш, і ви в нас на програмі теж вперше, тому я вам пропоную невеличкий такий е, бліц, бліц-опитування.
Ви готові?
Бліц-опитування?
Так, я чекаю коротких відповідей на короткі запитання.
Дуже коротких.
Отже,
Скільки? Півхвилини?
ну, приблизно подивимося, як ви будете відповідати, чи швидко.
Чи одним словом, чи двома?
Ну, короткі, короткими відповідями.
Говоріть. Ну, взагалі-то я все роблю довго, так що можете бути готові.
Тому я вас попереджаю, дуже коротко. Добре?
Окей, окей.
Так, поїхали.
Угу.
Е, чи знаєте ви, яке перше слово сказали в житті?
Так.
Яке це було слово?
Баба.
Папа. Е, яка була улюблена казка в дитинстві?
Попелюшка.
Е, ви пам'ятаєте свою першу вчительку?
Звичайно, Клавдія Федорівна.
А, а перше кохання?
Так, пам'ятаю, це футболіст Дмитро.
А перший секс?
Ну, безумовно, це назавжди запам'ятовується.
Ну, добре, тоді про перший написаний вірш ми згадали. А що стосується першої рецензії, хто дав першу рецензію на а, твір і якою вона була?
Ви маєте на увазі в письмовому вигляді, чи в усному вигляді, чи, чи взагалі абстрактно?
Та, яка мала для вас найбільше значення в житті.
Найбільше значення в житті. Значить, розказую вам ситуацію. Ось уявіть, сидять, так би мовити, такі всі мужі, такі, знаєте, класики. І ось прибігаю я, дівчинка двадцяти років, і кажу: Боже, ви собі не уявляєте, я написала вірш. Не сидять, кажуть. Так, і не ви одна. Я кажу, а можна, а можна я прочитаю, можна я прочитаю? Ну, дуже наївна дівчинка, так, так і чекала, що мене там, типу, хрестоматійні поети будуть слухати. Вони кажуть, знаєте, скільки ми вже переслухали цих дівчат, які починають писати, а потім виходять заміж, і невідомо, де вони потім зникають. Але дозволили. Кажуть, ну добре, може прочитаємо, вже ти так захочеш вже читати. І я пам'ятаю, встала і починаю читати, падаєш, падаєш, падаєш. Я і дивлюся, очі так потихеньку піднімаються на мене, піднімаються. А вони дуже уважно вислухали, а потім сказали, це твоє. Це твоє, оце пиши. І, знаєте, я так вийшла з того кабінету. Я просто не хочу цих людей зараз озвучувати, хто вони, що вони. Але я вийшла з того кабінету і справді подумала про те, що, очевидно, варто.
І ем, вперше в житті я не побоялася тоді подати свою добірку в літературну Україну. Це на той час це була газета там номер один, яка висвітлювала все там життя творче, зокрема літературне. І велика добірка в літературній Україні саме моїх еротичних поезій пішла. І після того я зустріла якось Івана Драча. Іван Драч на мене подивився і каже: пані Лесю, я читав ваші вірші в літературній Україні. Кажу: Іване Федоровичу, ви скажете, що нікуди не годиться. Він каже: ні, я скажу так, Лесюнчик, мудрунчик, великий пустунчик, нехай тобі буде везунчик. <laughs> Ну і, можливо, саме Іван Драч справді тоді і <clears throat> спровокував те, що я е, перестала боятися писати, перестала боятися виступати, тобто я відчувала якусь таку глобальну внутрішню підтримку, ніби так.
Скажіть, ви дуже багато виступаєте по всій Україні, а ось у рідному місті публіка відрізняється від е, публіки, наприклад, на Західній Україні?
На Західній Україні, а, ви знаєте, просто публіка, очевидно, відкритіша. Чому? Тому що м, наше рідне місто, так, Дніпропетровськ, воно насичене і пересичене всіляким мистецьким життям. Скажімо, в таких обласних центрах, там, як Рівне, як Житомир, там, як там, ті ж Чернівці, наприклад, так, життя не так активно вирує, як вирує воно, скажімо, в Дніпропетровську. І тому для них приїзд кожного там письменника – це подія. Безумовно, збираються цілі театри. Ось, зокрема, не так давно, в квітні, ми були в драматичному театрі Рівненському, і, власне, там набилося скільки людей, що я не очікувала, що може на якусь там невідому яку Лесю Мудрак, скільки людей прийти, от саме слухачів. У нас програма була десь на півтори-дві години, і там іще люди підходили, стояли в проходах. Це для мене було величезна дивина і здивування. В рідне місто я люблю приїздити. Я люблю виступати тут, скажімо, в якихось мистецьких арт-кафе, наприклад, там невідомий Петровський, арт-вертеп, там, можливо, десь там в літературному музеї. Але щоб от таких от масштабних там речей в театрі робити, я, я чомусь не, не вважаю що в Дніпропетровську, ну, саме на поезію та ще такого специфічного жанру може зібратися більше там двохсот людей.
Хто полюбляє, хто е, читає Лесю Мудрак? І для кого пише Леся Мудрак?
Для себе. Леся Мудрак пише для себе.
Але ж є у вас аудиторія якась, яка, напевне ж, е, очікує від вас е, вашого власного стилю.
Ну, можливо, і є. Я не знаю, я ніколи не замислювалася над тим. Тобто, якщо е, я прийшла на виступ і прийшов один слухач або один глядач, то я дякую тому, тому що, значить, ця людина прийшла, яка справді хотіла мене почути, яка справді йшла саме на мене, а не там на, на щось таке. Тому це нормально.
А,
Я, я абсолютно нормально сприймаю такі речі.
а постійні прихильники є, можливо, є якісь таємні, які теж відповідають якоюсь еротичною поезією або е, повідомленнями залишають. Ні?
От бачите, яка ви спокусниця, яка ви провокаторка, ну сил на те немає, ну звичайно є. Ну, особливо соціальні мережі, ви ж знаєте, що це м, такий дуже пікантний момент, де з'являється безліч прихильників, де починають тобі писати в приват такі речі, що ти, може, ніколи в житті про них і не чула. Ось, але от вони готові кинути все і прийти на твій поклик. І це, звичайно, дуже <laughs> радує. Ну, я до цього ставлюся м, іронічно, але намагаюся відповідати всім своїм прихильникам, тому що я розумію, що, можливо, для них це, це важливо, як, скажімо, для мене там колись було важливо там, слово там, чи відповідь, чи ще когось там із тих письменників, яким я симпатизувала, скажімо.
А чоловік як на це реагує?
Чоловік уже звик. Він уже взагалі ніяк не реагує.
Тобто ревнощів немає у шлюбі?
Ні, ні, немає. Ревнощів немає. Я пам'ятаю, колись на якомусь із вечорів а, хлопці наприкінці того, як я там виступила, все так взяли мене акуратно на руки і, значить, винесли мене за куліси на руках. І я приходжу, така вся збуджена, розповідаю про це чоловікові, а він і каже, ну не впустили. Розумієте, тому я думаю, що велике щастя мати такого чоловіка, який тебе розуміє, підтримує, який тобі допомагає, наскільки може. Я кожній жінці зичу, щоб так було. Незважаючи на те, що у нас там велика різниця у віці, незважаючи на те, що, безумовно, побут, він страшенно тисне. Ну, от, враховуючи, що в мене зараз маленька дитинка, три з половиною рочки, тому
Ось тоді логічно буде спитати, а з якого віку можна буде познайомити донечку з маминою творчістю?
Ну, донечка час від часу буває на моїх виступах. Тобто, <laughs> тобто, тобто вона десь так, десь, може, на підсвідомому рівні вже готується до того, що може бути.
Тобто ви вже її призвичаїли до цього?
Тому що я пам'ятаю, якось я її так колись, ну, помила, винесла з ванни, кажу: Боже, Дариночка, ти така голенька. А вона мені цитує мій вірш: гола, гола, гола. І я зрозуміла, що це нам тільки здається, що діти в такому віці ще нічого не розуміють. От, насправді це було дуже цікаво. Я, до речі, з вашого дозволу хочу якраз цей вірш і процитувати.
Звичайно, нам буде дуже цікаво послухати.
<clears throat> Троль тіла, ти ж хотіла троїстих траєкторій, голова тріщина, три, ще, на, звивин кураж, стоногий абордаж, задихаюсь аж, барди в ребрі, ребро в музиці, ретро в подушці, очі вибалушило, і не заснуть, підпираю сон сірниками, ами, ами, ами. Підлогу вистелили собою кутом дев'яносто градусів, град, усі зустрічі, пап, в пах. Розпуста і відчай, кардоцентричні, язичкова аорта намуляла сонну точку сердечної дулі, що у серця і скепсис, і коклюш, доле запхнися коком, у столичний вгорнися кокон, щоб з кокаїном в акваріум, в якому вже мертва риба. Відбитки води бестіарій, а риб'яче серце дримба. Я виверну лоно і дишу, вмонтую в нього два кола. Ніч бісектрисою ділить кути, де сама і гола, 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 гол!
Браво, дякую вам, Лесю. А, ще одне питання до вас. Де ви шукаєте натхнення? Чи часто воно приходить до вас?
Ну, зараз я його не шукаю, <laughs> зараз його немає, тому що, знаєте, я коли повернулася рік тому із Всесвітнього фестивалю поезії, який відбувався на Балканах, і, власне, привезла звідти лауреатство, І зараз я займаюся організацією подібного фестивалю в Україні, який має назву «Терапоетіка», на який зголосилося приїхати п'ятнадцять країн світу. Зокрема, це і Британія, і Франція, і Італія, і Іспанія, і Бельгія. Тобто я розумію просто, що я на натхнення не маю права. Я зараз повинна максимум зусиль докласти для того, щоб це дійство, я його планую теж зробити в форматі такого своєрідного Євробачення, щоб воно відбулося. Тому що зараз, на жаль, в умовах наших суспільних це дуже складно зробити, війна і таке інше, і дуже тяжко відгукуються люди, там щось допомогти, підтримати і так далі. Але Міністерство культури взяло під свій патронат цей фестиваль, і я зараз фактично від дев'ятої ранку до одинадцятої вечора перебуваю на різних перемовинах, на різних там якихось речах, які абсолютно віддалені від поезії. Тому натхнення у мене зараз немає. І я буду його шукати. І найближчим часом, як тільки знайду, то я вам відповім, <laughs> як я його шукаю.
Тобто натхнення необхідно шукати, воно само просто так не приходить.
Ну, іноді приходить.
Скажіть, а ось Україна – це еротична країна?
Безумовно, безумовно. Я не хочу згадувати вже про сороміцький фольклор, який існує в нас в нашій українській традиції, особливо на весіллях і таке інше. І у нас взагалі, я от коли досліджувала саме еротичну поезію в українській літературі, я вам скажу, що наша українська література, вона напрочуд еротизована. І тому я вважаю, що Україна – це еротична країна. Ми просто а, маємо якусь таку фобію. Ми боїмося про це сказати вголос, щоб нас почули.
Тоді давайте скажемо ще раз вголос, чи можна вас просити ще один вірш продекламувати? Будь ласка.
А, я просто пам'ятаю, як перед нашою програмою з вами ви поцікавилися саме моєю каблучкою і запитали, чи, чи цей вірш був під час одруження написаний. Тому я зараз спробую, якщо я згадаю, то я його процитую. Ну, якщо не згадаю, то будете <laughs> тоді читати.
Ну, ми вам допоможемо.
Так. Палить жагою єства, жигавиця, це мені сниться. Планета скидає чернечу спідницю, день ниций, ніч криця не ця, ту розіп'яли на манівцях, цвяху тіло у лоно цвях. Моя доля по колу страх, Кочувати. Час пісочить із праху в прах, стигне молодість в очах. Ти не вичах, ти не вичах, ти не вичах, напрузі небес. Напруга природи родить тебе, мене повноводить, води відходять, голівонька світу, витвір Господа. З-під споду землі в нагороду пречиста діва. Півсвіту справа, півсвіту зліва, зеленопупа бестія, я не я, сфокусоване сонце, ядерне ліжко, ти пустка, пустеля, якої я пішки не перейду собі на біду, поцілуй, зацілуй, вицілуй, не надкусивши душу, ти дужий лонь сочиться із губ, ти мені люб, ти мені люб, ти мені люб. Шлюб, шлюб, шлюб.
Дякую. У чоловіка-поета є муза, а у ч-, у жінки-поетеси це хто? Муз?
Музчина.
Ну, тоді ми вам бажаємо, аби ваш музчина вас, е, навідав у найближчий час, повернулося натхнення. І я вам дякую за дуже відверту і дуже цікаву бесіду, і за ваші вірші, за вашу творчість.
Дякую, це взаємно, мені приємно в моєму рідному місті спілкуватися з такими енергетичними людьми, як ви. І тому я завжди готова теж піти на контакти з рідним містом і будьте щасливі, як говорить мій знайомий. Дякую, лежачи на боку, попадя сказала дяку і зітхнула. Прости мені, Боже, але мій так не може.
Дякую, Леся. А я прощаюся з нашими телеглядачами. Це була програма «Пані та панове». З нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. Па-па!
Па.